Дуже всім добрий ранок. Які красиві тюльпани собі купила. Неймовірні. Обожнюю. В одному кольорі тюльпани. На цей раз йшла в магазин за фіолетовими. Купила біленькі. Просто кайф. Неймовірні. Такі ніжні. Дуже. Для мене ось така ніжна квітка, такий ніжний, гарний, тендітний тюльпан. Це асоціація з жінкою, з жіночністю, з її натурою. Дуже гарно. І котику подобається. Ну що, поїхали? Добрий ранок усім. Добрий сонячний ранок. Після садочку зайшла в АТБ і купила Максимчику такі от циферки, називається «Розумна математика», і магнітну абетку. Йому зараз дуже цікаво вчити букви, дуже цікаво в цифри, тому на холодильничок буде мати тепер що наклеїти. Мій сніданок, хлібчик зерновий з маселком, вівсянка, перчик, фета, помідорки, посипано це все кропом. А ну і трошки солі і вершкового масла. Всім смачного! Давайте вам детальніше покажу цей набір для Максима. Тут є викрутка, такий затискач, я не пам'ятаю, як він точно називається, пила, плоскогубці. Все таке добротне, якісне, молоточок, запчастина для перфоратора, ой, перфоратор для шурупокрутя, шуруповерта, сам шуруповерт і контейнер, де є ще запчастини для викрутки. Це все вдягається на пояс. Зараз Максимчику це ще зарано. Йому якби толком не дуже понятно, що з цим треба робити, але я думаю, як подарунок на 3 роки йому це зайде. Тому я це зараз складаю в кульочок і пакую до подарунків на 3 роки. Отак я тепер роблю. І це буде лежати. Він вже до 3 років про це не згадає, тому можна пакувати.
Я йому і так хотіла на 3 роки купити від Bosch. Там всяке є дрелька, перфоратор, ну всяке дуже от прям таке класне. І такий великий стіл. Я вам сюди вставлю картинку. Такий набір для будівельника. Ну, але раз мама вже таке купила, ми подивимося, чи йому зайде таке в 3-3,5. Якщо зайде, вже тоді буде стіл. Тому що теж купляти просто так, отак як кухню. Йому якийсь період кухня була цікава, потім не цікава. От він приходить до сестричок, йому кухня дуже цікава. Приходить в якусь дитячу планету, взагалі до кухонь не підходить. Тут не зрозуміло. Тому це я відкладаю йому до дня народження. Далі хотіла з вами поділитися ось таким дезіком. Я вже його відкривала. Він має такий, як перчена м'ята запах, такий свіжий, м'ятний і десь віддає перцем. От хто знає, як пахне ефірна олійка перчена м'ята, оце щось трошки-трошки нагадує. Він буває стронг, буває ще такий блакитний, вони різні всякі бувають. Це для людей, які мають надмірне потовиділення. Я цим <laughs> страждаю все життя, всякі засоби перепробувала. Цей засіб наноситься після душу на чисту, суху, прям суху-суху шкіру. Бажано висушити феном, бо може, якщо буде вода, може припікати і піти подразнення. Наноситься від 1 до 3 разів в тиждень. Ви можете так, ввечері покупалися, нанесли, зранку залишки змили, все. Якщо я не помиляюсь, в нас в Україні він продається на мейкапі. От, але мені мама прислала. Він дуже маленький. От, рука. От, він як долонька, суто як долонька. 20 мл має, але його, ну так, ну це все залежить від того, наскільки ви потієте. В принципі, його достатньо 4 місяці, півроку, отак. Все залежить просто від того, наскільки у вас потовиділення. Це я маму попросила, вона мені прислала. Я дуже хотіла попробувати косметику Gosh, тому що її виробляють в Данії. Я вже відкривала. Це коректор під очі. Мені колір підійшов, все підійшло. Не, тут ціна не написана, не знаю, скільки коштує. Загалом отак виглядає. Далі ось такий органічний крем для рук з мигдалевою олією. Правильно я читаю? Так. Екопродукт, догляд і пом'якшення шкіри. Ось. У нього така приємна текстура, приємний мигдалевий запах. Отак, опа, опа, опа. Досить такий жирненький.
Ой, пахне прям дуже класно. Там мигдаль, а ну давайте я перекладу, там мигдаль і ще щось. З мигдалевою олією і морошка. Я не знаю, що таке морошка, але мені здається, от воно пахне чимось як мигдаль і ще чимось кисленьким. От мені здається, то кисленьке, це так пахне та морошка. 100 мл. Також мама передала ось такі в вигляді камінців цукерки з лакрицею. Називається, так і називається, лакричні цукерки. Мікс. З цукерок всяких з драже. От, ми ще не відкривали. Також сушений інжир, посипаний чимось, не знаю, чим посипаний, подібне на цукрову пудру. Ну, в общем, сушений інжир. Така баночка. Я її дуже просила, бо у нас така була, хто пам'ятає, я привозила собі з Ікеї, у нас розбилося. Одну половину розбив Максим, іншу Андрій, і все, баночки не лишилось. І там мама в пачках купляла марципан, її чуть не кинула, але мені розпакувала, щоб в коробку вмістилося. От марципан і ще цукерки, всякі льодяники. І таке саме лакричне драже, от вона в такому вигляді ще прислала, щоб я спробувала. І передала ось такий автомобільний набір. Це для усунення льоду. Вистачає, написано, на 12 місяців. Я так розумію, що це якось треба розбавляти і, можливо, додати в омивач. Там є три баночки. Ці баночки — це, напевно, концентрат дві. Ось оці. А це пшикати на сам лід, не впевнена. Давайте я перекладу. Ущільнювач вікна, засіб для миття вікон. А це що в нас? Відкривач вікон. Загалом з цим треба розібратись. Я як буду розбиратись, вам зазнімлю, що з цим треба робити. Я маму ще не питала, для чого це іменно саме призначене і як його використовувати. Ще два продукти, які я дуже-дуже маму просила. Це такі пластинки шоколаду. Традиційно датські. От в мене є відкрита упаковка. Це отак виглядає пластинка. Вона кладеться на розігрітий хліб і якби плавиться. Це а-ля сніданок для дітей, такий класичний. І є ще в чорному шоколаді.
Трошки воно тут чесно, іде пластинка, як ціла оця вся упаковка. Вона з розміром як рука. Шоколад смачний. Так, показую далі. Чорний і молочний. Ну це не факт, це я по упаковці суджу. Далі фініки. Миндаль, бо вона знає, що Максимко любить миндаль і фініки. І так поїхали сир. Такий, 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 козячий. І ось цей. Поки з цих всіх ми відкрили цей і цей. І оце класично козячий з пліснявою. А ось цей, в нас же його пів упаковки нема, ми з'їли, він ну прям дуже смачний. Це як пармезан, але не настільки твердий, і як ще щось, як суміш двох дуже дорогих сирів. Я навіть не знаю, як описати на смак, ну він от твердий, але коли ти відрізаєш сам шматочок, він м'ягесенький, але на смак як пармезан і ще якийсь сир. Отак. Оце, те, що Андрій жартував, що це пластилін, чи що це таке. Це мастика з лакриці, якою можна робити прикраси для торту, для тортів. Також ось така приспособа, в мене така є. Воно відкривається просто тут скотч. Сюди кладеться молода картопля. Тут такі стінки жорсткі. Наливається води трошки більше, ніж оце дно. Ну, зазвичай я наливаю в рівень з картоплею. І ось тут такий рычажок. Його треба вставити, так. Іра не підготувалась до зйомки. Так, вставляю. Зараз вам покажу, як це все відбувається. Та йой, цей скотч. Все. Отак. Я його зазвичай отак ставлю на край столу і кручу. І бачите, всередині крутиться. І отак вода з картоплею так перемішується, картопля б'ється об боки, і потім картопля в результаті чиста. У мене така є, але вона вже дуже старенька. От мама мені купила нову. Я тут собі дещо купила. Так давно хотіла якусь прикрасу. Виходжувала 2 дні, виходжувала. Нарешті купила. Ой, відкриваємо. Це таке мінімалістичне, зовсім непримічательне. От. Зараз покажу вам ближче.
Обручки різні я зараз не ношу. Цепочки в мене дві улюблені є, ланцюжки. Браслети, кольця мені не подобаються. Я ріжу бірку. І я дивилася сережки. Я вибирала, вибирала, я різні дивилася. Дуже багато різних. Я вам сюди вставлю на екрані, які сережки я дивилася. Так, треба вушка протерти. І сережки протерти. Отак, одне є, друге є. Так, вушка протерли, тепер сережки протираємо. Вони такі мусюпусінькі, їх навіть в руці не видно. Ну, я хотіла щось таке маленьке на кожен день, щоб ходити. Ну, я там різні міряла. Я хотіла щось максимально мінімалістичне, і щоб це було або золото, або біле золото. Оскільки зараз День закоханих був, і всюди знижки. Дуже багато класних знижок в золотому віці, взагалі в ювелірних магазинах. Хоча я не дуже люблю прикраси, мені це не так важливо, але все одно мені дуже захотілося. Тут іде замочок на закрутку. Я люблю замочки на закрутку, головне попасти. А взагалі в сережках я люблю англійський замок. Він так защолкується надійно. Я шукала, до речі, сережки. І одні знайшла, мені дуже сподобалися, але вони великі на вушку виглядають. Тому їх не взяла. Я вам тут теж фотографію ставлю. Так. Ух, як довго крутити треба. Прям як мої перлинки, все крутиш, крутиш, крутиш. Видно? Такі малесенькі сердечки. Малесенькі, малесенькі. Взагалі їх не видно, вони такі максимально мінімалістичні. Напишіть, дівчата, хто мене дивиться, чи любите ви себе балувати прикрасами? Ну, мається на увазі не те, щоб декілька разів на рік, а там хоча б раз в рік, раз в 2 роки, от як я, щось собі купити. Ну, чи вам подобається, коли чоловік більше дарує? У мене просто чоловік, він не романтик. Отут щось я попасти не можу. Так, попала, в яку сторону крутити? У мене завжди з правим вухом проблеми. Воно просто таке малюпусіньке. Там фіг попадеш. Ну, коротше, чи любите ви себе балувати? Тому що мій чоловік, мені би було дуже приємно, якби чоловік мені хотів таке дарувати. Ой, але він не любить таке.
В нього максимум це Ferrero Rocher, інколи може квіти купити. Все. Я з новими дуже-дуже мінімалістичними сережками. Прям таких маленьких в мене вже дуже давно не було. Я такі маленькі носила, коли в мене декілька дирок було. А зараз, ну прям зовсім міні-мінімалістичне. Боже, це так по-жіночному. Ну, мені подобаються на жінках і довгі сережки, але мені зараз це дуже заважає, тому що це ще не літо, ще тільки початок весни, кінець зими, шапки, вітер дує, воно отак тобі і так за помаду на лице всюди липне. А ще якщо буде за великі сережки заплутуватись, то це я не витримаю <laughs> цієї болі. Вот. І такі мінімалістичні. А літо можна якісь їх подовші купити, ну просто кайф. Тому що я ще хотіла таким з топазом блакитним, просто камінчик, який отак запихається золота сережка. Але мені не подобається поєднання кольору золота і блакитного. Ну, напишіть, як вам, мені дуже подобається. Так, в мене ще одна радість. Приїхав мій обід. Ну, по-перше, це салат. Салат, да. Салат, треба їсти салат. Так, салат нікуди не забираємо. Ой, а по-друге, це таке вредне. Дуже давно хотіла. У них є український тост. Я його дуже хотіла. Картопелька. Я до картопельки люблю соус барбекю. Ой! Ой, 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 салатик, стикай, стікай. Так. І тут український тост. А ні, це тост з подвійним сиром. Просто хліб, а посередині сир. А це... О, да. А це тост... А це тост з сиром і там така картопляна котлетка. І тут ще просто картопляна котлетка. Все. Пусто. Буду їсти. Обід, якщо що, в нас зараз друга година. Да. А снідала я десь близько 10-ї. Отак. І дуже рекомендую, дивлюся зараз серіал, називається «Білий лотос». Це про людей, які приїхали на відпочинок. І от пригоди на відпочинку, психологія людей, ну, загалом цікаво. Серіал затягнутий, але прикольний, мені подобається. Тому всім смачного, мені смачного, мені приємного перегляду і ви не хворійте. Тож беріть щось смачненьке, включайте собі серіальчик і їмо.
Особливо я, поки в мене дитина в садочку. Конфети, чай. У мене різко зіпсувався настрій. Жінок, яких не все в порядку в сім'ї, мене поймуть. Як все різко може змінюватися. Дуже шкода. Дуже шкода. Знаєте, чим хотіла з вами поділитися? Я оце зняла відео про адаптацію садочку. А адаптація там в нас ще не завершилась. Максимка зараз я навушники чищу. Ну, бокс. Навушники в мене завжди чисті. Я вуха мию. А бокс? Отут весь час купа пилюки назбирується, бачите? Чорне таке. Бо в мене той бокс літає всюди, в всіх сумках. Ну, коротше, в Максима зараз такий період. От ми коли пішли в перший садок, йому скільки було? 10 місяців, рік і 10, і 11 місяців, здається, так. Йому тоді мама сильно там толком не була потрібна в плані того, щоб моя присутність. І він легко йшов в садок. Зараз кожного разу йому все більше і більше потрібна мама. І він через це не хоче в садок. Він не те, що не хоче, він хоче в садок, він збирається, він знає, що він там буде з дітками бавитись, що в них там буде весело, що вони будуть танцювати, спати, що буде англійська. Він це все прекрасно знає. Але коли доходить до того, щоб я його лишила, це починається якийсь ад. Він, як тільки бачить виховательку, що вихователька його буде забирати, Він зразу тікає до мене на руки. І якби в садочку теж не прийнято, щоб мама весь час сиділа в групі, так як я сиджу. І я зараз почала лишатися в коридорі. І він просто відмовляється йти в групу. Він кричить, йому зараз тільки мама треба. У нас так, є щось, де потрібен тільки тато, є сфери, де потрібна тільки мама. Наприклад, в садочку йому треба, щоб тільки я була, вдягати тільки я його маю, а, наприклад, гуляти на вулиці він хоче тільки з татом. От йому важливо, що якщо ми йдемо гуляти, тато, тато, то саме спати. Він іде, і він от не те, щоб іде, і ти ще може і зі мною, але от заснути іменно тільки з Андрієм. Я з ним раз так пролежала в ліжку ввечері 2 години, він не засинав. Приходить Андрій, отак, по щелчку, півгодини дитина спить. От вчора він взагалі спати навіть не хотів, але він в садочку не спав, і ми його поклали 8:40. Ніколи б в житті він в такій годині, ну, і це так говорю, ну, останні півроку він вже би так не заснув. Він з Андрієм просто отак заснув. 8:40. Просто отак, в 9:00 дитина вже спала. А зі мною хрен би він так заснув. Ну, коротше, отак в нього все розділяється. То саме зуби чистити тільки зі мною. Ну, коротше, так от все. І в садочку я йому, через те, що я йому дуже потрібна зараз, він відчуває цю гостру необхідність мене, і він розуміє, що я його лишаю в садочку. Як би весело йому не було, я йому все одно потрібна. І вже ніхто, в них дві ясельні групи, ніхто не плаче, один Максим. У мене цей материнський інстинкт, знаєте, вб'ю <laughs> за дитину, що хочеш, з ким хочеш, зроблю. Така агресія проявляється, коли я хочу заспокоїти, а мені кажуть, ні-ні-ні, йдіть, тому що ви робите тільки гірше. Я прям, ну тільки гірше, я прям така, прям я кров'ю наливаюся. Ой, Боже, любов до дітей, вона таке робить з тобою, що це капець. Ось така адаптація у нас. Називається «Йшов який? Шостий місяць чи сьомий вже. Сідаю монтувати для вас влог. А потім думаю, може взяти, поміряти щось зі свого гардеробу. Я оце просто, типа, худну. Все, вага стоїть на місці. От як вона стояла на 61, ну, 60-61. От вона стояла, щоб я не робила. От тепер вона так стоїть між 57 700 і 58 500. Просто от весь час одна і та сама, ну, от коливається між цими цифрами і ні грамом менше.
Мене це дуже розстроює. Може, мене це ще й розстроює на фоні місячних і плакати хочеться через те, що ну скільки там, навіть до 55, ну скільки там тих 2,5 кілограмчика? 2 кілограми 700 грам. Ну скільки це? Ну до вагітності 2-3 кілограми я отак за тиждень скидала. Просто спорт, не їла після четвертої і все, і вони йшли. Просто могла відмовитись на тиждень від хлібу, макаронів, солодкого, все, вони самі йшли. Отак. Пюх. Ну, просто я не хочу голодати, я не хочу, щоб в мене була така оця дієта, де я буду голодати. Я знаю, що я буду голодати, вони підуть, ці кілограми. Це якщо я буду їсти листя салату, пити розторопшу, пити там всякі настойки, що запускає метаболізм, що очищує кишечник, що там ще є соки алоє вера, коротше, там всякого є різного. Я можу пити для покращення стільця таблетки, ну, коротше, але не проносне, не проносне. Не садіться на цю фігню, це я так кажу, не по власному досвіду, по влогі я маю. У мене я знайома, по її досвіду, потім гастрит має, язву, коротше, там капець. Має що лікувати тепер, а кілограми вернулися в 2 рази більше. Коротше, я можу так посидіти на водній дієті. Ну потім так, я ж людина, я ж захочу їсти піцу, я захочу бургер, я захочу канапку з сиром, я захочу гречки багато з'їсти. Я не хочу, щоб кожен раз, коли я це з'їм, я знов прибавляла. А через те, що організм в стресі буде, він буде прибавляти і зберігати це. У мене от навіть мотивація, я обіцяла, я до кінця лютого протримаюсь. Я до кінця лютого протримаюсь, сьогодні у нас яке 17 лютого. Я обіцяла, що я протримаюсь, я протримаюсь. Просто це буде важко. Тому що в мене вже мотивації нема. Мотивація з'являється, коли ти починаєш щось робити, але підкріплюється вона, коли ти бачиш результат. А коли ти вже дуже-дуже довго. А я з грудня почала зменшувати калораж поступово, щоб організм звик, щоб не було стресу, поступово вела чистку, поступово вийшла з чистки, поступово вела спорт, не зразу гіперсильні навантаження. Гарного дня вам!